Так, народ, всім привіт, привіт, всім привіт. Пан Шарабан на зв'язку. І продається такий лот за чотириста двадцять євро. Значить, тут три одиниці нових, сабельна пила, імпакт і циркулярка повністю нові, не вживані. Шуруповерт ударний двадцять третій рік, шліфмашинка двадцять другий рік і фонарик новий. І батарейка одна, півторачка нова. Це йде все з трьох, з півтора амперними батареями. Давайте швидесенько подивимося обзорчик. Значить, це ударний шуруповерт з один і п'ять батарейкою, з двома передачами, з ударом, силою затягування. От, можна закручувати шурупи, гіпсокартончики, можна сверлити щось там у стіні. Далі така шліфмашинка, сто двадцять п'ятий круг з оригінальною, е, цією для порохів сумочкою, блін, як вона називається. Півторачка батарейка у комплекті. Далі новий фонарик, о, такий. Далі новий імпактик такий. Далі сабельна пила така. Це все за чотириста двадцять євро. І зарядочка. Це все, цей лот чотириста двадцять євро. І сумка. Сумка новесенька у бонус. Диск є до цієї циркулярки. Ось така, ось такий лот за чотириста двадцять євро. Маєте раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять одиниць, ну і фонарик, і три батарейки. Я думаю, що ціна класна за чотириста двадцять євро. І сумка велика, що це все можна помістити. Бонус. Всім пока.